Друзі, всіх вітаю. Сьогодні Samsung J701. Старенький досить апарат, але важливі дані. Ось ця плата, вона начебто як потрапила десь в воду. Начебто така була історія. І задача витягти дані. Дані криптовані, тобто зняли пам'ять, задетектили її на програматорі, але Z3X EasyJTAG показав, що пам'ять запаролена, тобто дані криптовані.
PCBWay – це компанія для створення печатних плат. Також хотілося б наголосити, що розпочинається шостий дизайн контест, і буде він тривати з 1 вересня по 15 січня. Прийматиме заявки. Хотілося б додати, що компанія додала тему механічного дизайну, оскільки вірив в те, що поєднання механічного та електронного дизайну приведе до нових, більш вражаючих відкриттів.
Це було б ще півбіди, але lifetime даної пам'яті, самсунговська тут стоїть, показав виснаження на 50-60%. Тобто навіть не факт, що апарат включиться. На дану плату другу вже накатаний процесор і наша пам'ять. Тому я вам lifetime не покажу пам'яті, просто повірте на слово. І зіткнувся з такою цікавою історією, що коли ми ставимо на бутерброд оперативну пам'ять на юбку процесора, ми стикаємося з таким цікавим моментом, досить цікавим. Зверніть увагу. Ну, так, припустимо, ми його спозиціонували. І у нас, коли ми починаємо гріти, оця сторона стає, а оця сторона висить в повітрі. Ну, якщо взяти, воно так трохи тут розкачується. А все із-за чого? А все із-за того, що даний камінь сильно виступає, тут юбка без лунок іде. І по відосам, які показують індуси, їх досить мало по J701, вони ставлять отак от оперативку, все красиво в них виходить, але то, хлопці, фейк. Сюди потрібно ставити або паяльником робити такі горбочки з припою, але ми це не будемо робити, ми будемо ставити кульки.
Конкретно я буду ставити 0,25. Чому 0,25? Тому що по посадочному п'ятаку приміряв 0,2 маленькі. 0,25 якраз стають те, як потрібно. Тобто зараз що ми робимо? Зараз ми робимо наступне. Ми беремо щіточку таку, ми беремо флюс, додаємо трохи сюди флюсу і розмазуємо кісточкою його так, щоб така була оксидна плівка, для того, щоб вона натягнула наші кульки. Кульки будемо розставляти вручну, ну, других варіантів нема в мене. Зараз все це розставимо, приплавимо, дамо температурку і покажу, як воно буде виглядати. Що стосується з даної плати, ось пара стоїть процесор і оперативка, я їх ще навіть не розділяв, і пам'ять наша ЕММЦ в цьому окремому кульку. Поки цю платку в сторону, будемо працювати з нашою платою. Так, що стосується ексіновських процесорів, забігаючи наперед, як ми вже бачили по Samsung A50, A51, M30, M210, при встановленій пам'яті і при встановленому процесорі, якщо все нормально, у нас повинна з'явитись напруга при натисканні на кнопку включення, і повинно десь у нас споживання бути в районі, стосується самсунговських A50, A51 140 мА. Для даного типу процесорів я вже підключив, і у нас виходить 90 мА. Я не знаю, чи це нормально для даного процесора, чи ні, тому що такі апарати я не риболив. Тобто зараз буду накидувати кульки і будемо пробувати. Отже, все зариболено, кульки по периметру, і тепер складність наступна: спозиціонувати даний чіп так, щоб ці шари не з'їхали, щоб вони оплавались по перпендикулярним направляючим, і все стало до ладу у нас. Зараз буду пробувати позиціонувати під мікроскопом, включати підігрів і слідкувати за тим, щоб чіп не з'їхав. Отже, друзі, як бачите, перед вами цей телефон, що й був. Посадив оперативку. Ну, на жаль, камера не дозволить показати Як стала оперативна пам'ять. Зіткнувся з тим, що коли поставив зверху оперативку, полусфери від нагріву починали злітати. Тому було прийнято таке рішення взяти таку терку і на терці трошки кульки зашарошити, щоб вони прийняли плоску форму. Але всі приблизно одинакового розміру були. Потім по ключу установив і феном вже нормально зійшлись полусфери з напівплоскими полусферами. І в результаті вийшов отакий от сандвіч-бутерброд. Давайте спробуємо поставити його в фрамугу. Отакий от кейсик-шмейсик. І подивимося, чи буде запуск. Ставимо. Ставимо акумулятор. Підмикаємо. Ну і давайте пробувати. Не досить зручно натискати кнопку включення. Є старт. Дивимося. Потух апарат. Почекаємо трохи. Не буду монтувати, давайте приблизно прикинемо, скільки часу пройде і чи стартане він взагалі. Досить тривалий час вимкнений екран телефона. Чекаємо. Бачимо, з'явилась надпис Samsung, але вже без G7 Neo. Деякий час висить напис Samsung. От рідна плата з пари. Висить надпис Samsung.
Дочекаємося, що ж буде далі. Є надія, що стартане апарат, незважаючи на те, що пам'ять досить в поганому стані. Але так, є старт. Бачимо зараз, що зараз? Зараз, напевно, що зробимо таке діло. Підключимо, подивимося, чи бачить воно кабель. Зарядку, чи бачить апарат. Так, зарядка пішла. Можете бачити, зарядка 70%. Далі. Проведемо по екрану. Телефон. Контакти. Так, ми бачимо, є контакти. І давайте зайдемо в галерею. І відповідно в галереї бачимо, є фотки. Задача виконана. Зараз апарат вимикаю і буду збирати його вже в такий варіант для відправки замовнику. Пішло вимкнення. Тобто оцю плату зі знятими чіпами, і тут у нас тріо, процесор, оперативка і флеш-пам'ять. Ми власнику пакуємо оцей ось куль, потім в коробку, і ми йому віддамо ці всі речі разом з чіпами. Так, зараз позакручуємося, як повинно бути, і включимося знову. Отже, фінальна збірка апарата Samsung J701 Neo. Бачимо, апарат вмикається, дані, повторюючи, знову є. Імеї також є. Навіть камера працює. Да? Давайте глянемо фронталку. Також працює.
Так. Вимикаємо апарат. Пакуємо. Пакуємо плату неробочу. До нових відео. Всім до побачення, гарного настрою і позитиву в душі. Бережіть себе.